Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто тут вперше? Давайте знайомитись. Мене звати Ярослава, і це мій канал про домашнє господарство, смачні рецепти, ідеї, натхнення, організація простору, будинку та інше. Сьогоднішнє відео я буду розпочинати з приготування сніданку. Буду готувати шакшуку за рецептом Кацуріна. Нещодавно потрапила в інстаграмі на його рецепт і вирішила спробувати, хоча я шакшуку готувала трошечки інакше. Що ж, для початку треба обсмажити цибульку, додати перчик, додати спеції, які ви хочете. Я додаю копчену паприку, чесник, сіль, перець і чилі. Обов'язково чилі, тому що ця страва має бути гостренькою. Додаємо томати, водичку. Я від себе додала ще вершки, і мені так сподобалось більше, тому що є такий, знаєте, трошки вершковий такий присмак, ніжний, тому сподобалось більше. Взагалі Кацурін дуже любить такі гострі страви, як я помітила, і останнім часом ми з чоловіком теж любимо трошечки гостреньке таке, щоб було чилі, скрізь де додаю чилі, все воно якось в рази смачніше. То і ця страва у мене також була гостренькою, протушкувала всі ці овочі, бачите, така, як супчик виходить текстура, додаю яйця і вони там мають зваритися. Накриваю кришкою і залишаю до тих пір, поки жовток не звариться, такий на, знаєте, напівготовий. Або взагалі дивіться за текстурою, яку ви любите. Я спочатку думала робити його рідким, а потім передумала, думаю, так, тут багато рідини, ще жовток буде рідкий, то буде, напевно, не дуже. Хоча для того, щоб хлібчиком макати, напевно, було б теж класно, але от чоловік сказав, що ось такі якраз були ідеальні, тому <laughs> в самий раз. Посипаю кінзою моєю улюбленою, додаю чорного хлібчика, бо мені здається, чорний хліб до такої страви найідеальніше. А тепер переходжу до домашніх справ. Накопичилось у мене дуже багато всього, тому що, <laughs> як я в минулому відео казала, що я хворіла, багато чого тут запустилось, багато чого треба вже поприбирати. І вже, знаєте, ялинка вже починає трошечки <laughs> піднабридати, хочеться це все поприбирати з очей. Але все поступово буду потрошку щось робити кожного дня, якимись справами займатися домашніми. Ось у мене вже дуже багато накопичилось прання, ви навіть не повірите, це вже не перша партія, <laughs> це вже якась наступна, через наступні, там просто гора була одягу, який треба було прати, висушувати <laughs> і складати. І я цим не хотіла, відтягувала, як тільки могла, попрала тільки шкільний одяг Єві перед школою, і на цьому все. І тепер от наздоганяю. Ви знаєте, у мене, коли я хворію, буває різний настрій іноді.
Хочеться щось навпаки поробити, щось поприбрати, і мені кажуть, та полеж ти, треба сили накопичити і все таке. А іноді буває так, що просто от лежиш пластом <laughs> і взагалі не хочеш нічого робити. От взагалі, от це був саме той випадок, коли мені взагалі нічого не хотілося. Я лінтяюжничала просто до останнього, і от зараз буду все наздоганяти. <clears throat> Звичайно, мені чоловік допомагав багато по чому, але все одно не все <laughs> може він зробити, і багато чого дійсно залежить більше від мене, якихось таких дрібничок, які складаються в суцільне коло чистого простору. Посушений одяг уже розкладаю по своїм місцям. Зазвичай у нас в гардеробній знаходиться одяг, який на вихід, а у власних кімнатах домашній одяг, якась білизна і так далі. Також прибираю всі мілкі речі, які тут скопичилися у вітальні. І, до речі, хочу показати вам книжку, яку я придбала просто випадково, натрапила в інстаграм на неї, випала мені реклама, і я клюнула, і одразу ж її купила, і я не пошкодувала, тому що ви просто подивіться, наскільки класні тут ілюстрації, картинки. Рецепти, я б сказала, що тут такі стандартні більше, але тут подача страви – це просто якийсь шик. Чесно, кладязь просто ідей, як подати, що зробити, навіть от просто для дитини щось гарне, то рекомендую навіть просто на поличку поставити цю книжку, вона дуже гарно виглядає сама по собі, такий зелений колір, золотий шрифт, просто дуже чарівно, по-різдвяному, тому на наступні <laughs> влогмаси у мене є ціла книжка ідей. А тепер потрошечку буду збирати весь різдвяний декор, не все одразу, все поступово, і починаю з цієї композиції.
Прибираю, розкажу, що це таке, <laughs> тому що, напевно, неможливо не помітити. Це мій чоловік надрукував автомат гральний для Єви. Вона дуже хотіла, тому що ми побачили такий маленький, невеличкий китайський автомат у нашої племінниці, і вона в нього прям залипла, дуже гралась і просила його їй подарувати. І ми з чоловіком почали шукати, і він каже: та слухай, якісь вони всі <laughs> не дуже, я сам її надрукую, і словом, оці всі штучки позамовляв з Аліекспресу це все. Ось це також, а ось це все надрукував. Каже, що наступний раз, наприклад, ну або може комусь вже є макет, це ж теж все проби і помилки, оце все. Наступний раз вже є макетик, вже можна робити дешевше з ДСП, замовляти десь, наприклад. От, і тут, звичайно, ще буде такий отвір, скло, оргскло таке Воно типу як пластмаска. І тут ще щось буде. Чи нічого не буде? Так буде випадати. А, випадати просто буде. Тут монетки. Чик, і вони сюди забираються. Дисплей показує, скільки ігор. І оце все з музичкою. Тут десь колонка є. Де вона? А, ось. <laughs> Замальована. З підсвіткою буде. Коротше, буде класно. Єва там прям <laughs> в захопленні цією іграшкою. Дуже класний такий автомат. І я думаю, що багатьом діткам, які будуть приходити до нас в гості, також воно <laughs> зайде. Класний, мені дуже подобається і ми такі любимо. <laughs> Я думаю, якщо хтось давно з нами, то ви розумієте, що ми любимо такі штуки. Це в стилі нашої сім'ї.
Продовжую прибирати, тут насмітилось дуже багато з тої композиції. Ви знаєте, вона не так крошиться, скільки в неї влетів просто салім. <laughs> І, звичайно, коли чіпати ці гілочки Нобіліса, то вони трохи осипаються, але не так, як від звичайної ялинки. Але так як Салім у нас доволі активний кіт, і деякий час композиція вже стояла на підвіконні, то він просто там влітав в неї вже настільки часто, що вже там з неї так сипало, що я вже мріяла, коли я вже її викину, <laughs> цю всю штуку. І, до речі, я не прям як викидаю, а більше складаю на компост. Це все хвоя, тому класно буде йти на якісь добрива в мій сад, тому в мене нічого <laughs> не пропадає. Як я й казала, що домашніми справами я буду займатися потрошку, потрошку буду виконувати всі пунктики, які в мене назрівали в голові весь цей час. Тому цей пункт, оцей кут, <laughs> який тут просто був дуже-дуже брудний, я хотіла дуже сильно сьогодні прибрати підвіконня, підлогу, зону батареї і навіть стіну. Я вже потім трошки <laughs> пізніше покажу, як я мила стіни.
You see inside my dreams, I can't let you be. It's just jealousy.
Я забула, що раніше я користувалась ванішем до білих речей стосовно. Купувала рідкий, правда, такий великий, і при кожному пранні білих речей додавала ваніш. І щось оце, коли я знімала, скільки знімаю себе на YouTube, щось перейшла на кисневий відбілювач. І знаєте, до мене тільки нещодавно дійшло, що кисневий відбілювач, він вже ж <laughs> вище, ніж 40 градусах розчиняється, а я перу якраз на делікатному на 40 градусів. Тож він не має ніякої дії, виходить. Тобто кисневий відбілювач, він класно, якщо ви там на 60, 90, Таке от 50 градусів ставите, а я ставлю на 30, на 40, і воно якби до фені. Тому <laughs> я взяла ваніш, спробувала, ой, не спробувала, просто купила маленький, бо щось мене жаба задавила за великий пакетик. Насортувала купу білих речей і сьогодні хочу цим зайнятися. Просто додаю порошок, а це я додам туди до порошку також, прям цілий пакетик. Коли я цим користувалась, мені дуже подобалось, прям класнючі білі речі виходили, наче новенькі. Сьогодні буду витирати стіни. Бачите, тут у нас катастрофа <laughs> вчора трапилась. І заодно всі ось такі штуки попротираю. Я раніше протирала меламіновою губкою, сьогодні спробую ось такою. Я вже її показувала. Це я придбала на сайті Міва, залишу посилання обов'язково. Мочте, вона залишається доволі довго вологою. І ось вона дуже прекрасно справляється з фарбованими стінами, краще, ніж меламінова губка, тому що від меламінової губки трошечки залишається слід, я його бачу. Якщо якось світло падає, то якось залишається. Але меламінова губка, зараз спробую це цією. Якщо ця не впорається, то якраз меламінова з цим впорається точно. О, дивіться, стирає. Мені подобається. Є такі забруднення, які тільки меламінова може впоратись. Зараз ще побачимо, як висохне. Але прикольно. Зі стін. Ось ще й тут. Так, протираємо. Так, я пробачаю за <laughs> скрипучий паркет, ой, ламінат. Але що поробиш? Боже, навіть тут. <laughs> Що у нас просто в нас виляпався соєвий соус і просто на всю-всю стіну. Я вчора була не готова це витирати. Тим паче я знаю, що в мене є всі оці засоби. Я сьогодні налаштована була на прибирання, то я вирішила нічого не робити. Так, тут щось. Так, ну я вам скажу, ось трошки висохло і воно не відмивається. Зараз я візьму меламінову губку. Ой, тут я проскочила.
І помию. І ось дивіться, це якесь хтось черканув чимось, пройшовся випадково. Так, і ось тут щось у мене не відмивається, теж щас пройдусь. Зараз візьму меламінову губочку і пройдусь. А ще у нас Салім. Ось, наприклад, ходить і своїми очами отут все мені вимазує. Штори так само. Тільки повісиш чисті, вже пройде, вже там слідок. Ага, а ось такі не відмиваємо. Коротше, якісь такі легкі забруднення вона відмиє. Важкі треба меламінова губка. Тобто, знаєте, треба для прибирання <laughs> весь-весь арсенал. Але оце класно, що так намочили, пройшлись все, що треба. І все супер. Мені подобається. Тож я рекомендую, мені сподобалось. Пилюку так само прибрала ось так. Дуже класно. От з підвіконня, наприклад, взагалі супер. Так, все, беру меламінову. Дивіться, це в Епіцентрі, їх багато різних фірм. Берете те, що вам по бюджету, вони всі однакові. Їх треба трошки намочити тим крайцем, яким ви будете витирати, і терти. Але тріть в рукавицях, бо вона трошки хімозна. Все, намочила я губочку і ось так буду протирати. Це від стільців. Вони тут зашмиргуються. Можна було б трошки далі відставляти стіл, але все одно. Все одно. Так, бачите, все чистенько. Так, і які ще у нас були забруднення ось тут. Нема. Все. Все дуже добре. Салімчик. А що це таке? Це якесь взуття чи що це? Ніжки, напевно, стільців. Не зовсім підтерлось, але я щось однією рукою просто не можу. А де? А, ось. Нема. <laughs> Все. Чиста стінка. Зараз висохне і взагалі буде краса. Пішла далі шукати.
Тепер буду прибирати оцю шторку до дня народження, що висіла у Єви. І, знаєте, вона вже своє відслугувала, і <laughs> там дуже сильно висатуються оці штучки, і потім по всьому будинку їх ловиш, особливо салімо в роті, тому обов'язково треба було вже прибрати.
А я чіпляла її, до речі, на цей пластилін, який я показувала в влогмасах. Не знаю, шукайте, бо вже навіть назву не згадаю, бо я всі ці коробочки повикидала. Просто навіть, якщо треба, забийте в пошук такий пластилін для стін. Отак, напевно. І ви на нього вийдете. Я отак от скатую, нічого не відклеїлось взагалі. Хоча деякі писали, що у них відклеюється разом з фарбою і навіть з'являються на цих місцях жовті плями. У мене все нормально. І, в принципі, його для якихось мілких штучок можна повторно використовувати. Напевно, такі штуки вже не повісите, ну, такі важкі, а якусь наклеєчку чи якийсь декорчик до дня народження точно причепиться. Тут буду прибирати цей пластилін і взагалі оце все прибирати. Вона сама захотіла припинити існувати уже десь на днях. Сама грохнулась отак от, розбила вазу, яка тут стояла. Чоловік все поприбирав, але все одно треба і мені пройтись, подивитися по контейнерам, які висувні, щоб там не було скла цього. То треба буде так більш ретельно подивитись все і все поскладати. Хочу просто такого мінімалізму, бо у нас тут було дуже багато всього таких от декорчику, який Єва отримувала в адвент свій календар. Я, до речі, не знімала Євин адвент-календар, тому що мені здається, що вам таке не цікаво. Не знаю, <laughs> напишіть, як вам, але ми щось вирішили запам'ятати самі ці всі адвенти, але покажу, що більш-менш клала. Ось такі штуки, десь якісь іграшки, але Єва така вже, що і не проти декору, то гномік їй декорчик клала, тому що вона таки любить. Ось це, по-моєму, світиться. Не сіло нічого? Да, світиться будиночок. Такий класний нічник. Ось це. Потім ось такий нічник, свічник. Також, але він дуже дивно світить, він так якось мерехтить, мені не подобається, як світиться. Але просто так стояти непогано. Ось це клав їй гномік, ось таке клав їй.
З декорчиком. Парочку іграшок на ялинку також поклав. Ну, звичайно, якісь цукерочки ще, пластилін, ну, таке щось, якісь такі іграшки в пакетиках теж колекціонуються. Ну і багато всякого там і прикраси були, і щось робити з бусинок теж було, бо вони такі люблять. Тож так, <laughs> щось у нас пішло на цю поличку.
In Cherokee County where rivers meet, a dark chapter began, history bittersweet. Fort Butler stood on Murphy's Hill, a symbol of power against Cherokee will. Trail of tears, a path of pain, Cherokee forced to leave their domain. From North Carolina's mountains green to unknown lands.
Трошки, бачите, є плямок. Я вже, напевно, в іншому відео, якщо сонечко буде, при сонечку покажу. Оце все, це не пластилін, не знята фарба, це реально плямки, які залишаються. Але я думаю, що меламінова губочка все це витре. І я, напевно, просто покажу це в наступному відео при кращому освітленні, щоб наглядно було видно, чи все це стирається, чи ні. Тому на сьогодні тут все. А в наступний день я вам покажу, які шкарпетки я замовила під Уї. Дуже, до речі, пахуча упаковка. Я коли дістала цього пакета з Нової пошти, боже, таким запахом, парфумом якимось. Так класно. Я замовила три пари. Вони такі акційні були. Прикольні такі, можна так, тут підгортається. Зараз ось так це виглядає. Підгортається, і у мене ж такі вони коротенькі, якраз ось це буде видно і буде так гарно. Я ці шкарпетки буду лише під угі вдягати, тому що мені здається, що вони дуже швидко, ну, знаєте, зношуються. Та й, в принципі, шкарпетки – це такий розхідник, тому ці будуть саме під взуття. Ой, я задоволена. М'ягенькі такі, класні. Так, і щоб вам сказати, що це за фірма, щоб ви мене не питали, ось так називається, замовляла в інстаграмі. Так, і у них там, да, і білизна є, і ще щось там. Але я за шкарпетками до них зайшла. Поділитись ідеєю смачного обіду. Я не знімала, бо щось не було настрою. <laughs> Вирішила так приготувати, а приготувала і думаю, блін, так гарно, треба вам показати. Бо тут взагалі нема чого робити. Тут карамелізована цибулька, Прокарамелізувала, це купа цукру <laughs> з цибулею. Зварила пасту, яка валялась у мене ще з Хеллоуіну. Ми купували, думаю, якраз буде гарно виглядати. Додаю до карамелізованої цибулі ще трошечки вершкового масла, все перемішую, подаю, посипаю горішками. І дуже-дуже давно, коли я цей рецепт побачила, він був з плавленим сирком, тобто нарізалась кубиком плавлений сирочок. І воно непогано смакує, але я не хочу їсти зараз плавлений сир, якщо чесно, то я натрусила трошки фети, хоча і без сиру тут доволі все смачно. Тому ось така ідея, хто не знав, що приготувати, таке із легкого, вегетаріанського, смачного і швидкого, то ось вам така ідея, такий рецепт. Так, приїхала до мене посилочка. З Reserved я взяла на розпродажі собі пальто. Ось такого, воно такого зеленувато світло-зеленуватого кольору. Це якраз на весну. Таке легеньке, ну, насправді тепле, але таке, ну, якраз таке, як я хотіла. Мені дуже сподобався колір, ціна була класна. Я не знаю, як там зараз знижки, але це я ще до поїздки замовляла, і нарешті воно до мене доїхало. І я доїхала до посилок. І ось таку куртку. Теж вона мені дуже сподобалась, така зелена всередині. Ось така от. Прикольні всякі тут детальки, мені всі подобаються. Такі прикольні. Я потім буде світло, я поміряю, покажу. Але все класно. Капюшон дуже класно виглядає. І отут такий це воротничок такий з стоєчкою. Класний. Коротше, подобається мені. <laughs> Гарно виглядає. І якраз мені треба зимове поміняти. І це якраз мені буде і на наступний рік, і цього року доносити. І пальто на весну. Я вже бачу різні луки свої.
А я вже буду з вами прощатись. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк цьому відео, обов'язково підписатись, якщо не підписані, і написати мені будь-що в коментарі, так як це мотивує знімати далі, знімати більше, тому що коли нема коментарів, насправді думаєш, що щось зробив не так, <laughs> і це дійсно засмучує і демотивує, опускаються руки. Тому ваш зворотній зв'язок – це найкращий заряд енергії на наступні відео. Все, до зустрічі, па-па, бережіть себе.
Down the Unicoi, across Christie Ford, family nooks torn apart, promises ignored.